Якщо ви дивитеся це відео, значить я пішла в свою мрію. Мрію проявлення і мрію передавання своїх знань, навичок, практики того, що я пройшла в своєму житті. Тому рекомендую підписатися, писати коментарі, приходити на ефіри, читати пости і змінювати своє життя на краще. А зараз погнали! Ти ніби все розумієш, пройшла купу курсів, прочитала купу книг, пройшла купу наставництв, брала мільйони якихось консультацій, а змін в житті немає. І здається, що з тобою щось не так. Але насправді питання набагато глибше, ніж ми можемо уявити. І сьогодні я поясню, як саме. Я Альона Мирко. Я коуч та духовна наставниця. Але своєї експертності я здобула тоді, коли пройшла власний шлях, навчилась на власних помилках, <laughs> витратила купу грошей на власний саморозвиток. А вже потім зрозуміла, що я можу своїм прикладом і тим, щоб ділитися своїми знаннями, можу допомагати іншим людям. Я маю мрію, і навіть якщо це відео хоча б одній людині допоможе і наштовхне її на саморозвиток та якісь усвідомлення, моя місія буде виконана. Отже, трошечки ще про мене. Я не працюю по шаблонах, я маю багато інструментів і я дуже люблю працювати комплексно. Я люблю поєднувати м'які та тверді інструменти, але найголовніша моя відмінність в тому, я завжди доводжу до дій, тому що я вірю в теорію і знаю по своєму життю, по своєму рівню життя і по життю своїх клієнтів. Я знаю, що скільки б ми не думали, не мали усвідомлень, якщо ми не робимо дій, то ми дуже багато чого пропускаємо. І зараз цей YouTube ви дивитеся за рахунок того, що я дію, і закликаю всіх робити це. Отже, повернемося до нашого запиту. Хочу змін, але не знаю, як зрушити з місця. Страх змін частіше всього ж сильніше за бажання. Люди часто думають, якщо я хочу, значить вже все зміниться. Але є один нюанс, те, що бажання змін – це свідомий рівень, а страх змін – це підсвідомий рівень. І коли йде конфлікт, частіше всього виграє сильніший, а отже страх.
У мене була клієнтка, яка близько п'яти років хотіла змінити професію, тому що вона дуже вигорала на своїй роботі. Вона робила її професійно, але вона дуже вигорала там. Але в кожен момент, коли вона, коли ніби з'являлася можливість змінити роботу, вона знаходила причину почекати. Це було там то не на часі, то, можливо, там ой, я не впевнена, треба подумати, ще щось. І це був прекрасний приклад того, що підсвідомо вона дуже боялася втратити контроль і стабільність, а отже, знаходилась маса причин для того, щоб не робити зміни те, чого хочеться свідомо. Друга і така дуже фундаментальна причина – це вторинна вигода. Чим вигідно людині не змінюватися? Це дуже підступна річ, тому що ми нібито підсвідомо хочемо змін, але водночас нас щось утримує. І найчастіше це вигода від того, щоб залишатися там, де ми є. Часто, і приклади з життя, це може бути ж типу щось, якщо я не почну, я не зазнаю поразки. А якщо я не змінюсь, супер, можу далі скаржитися і, ну, типу, таке життя. І ще одне – це те, що це безпечно. Якщо ти не змінюєшся, жити стабільно безпечно. Це про безпеку, про розуміння, як далі бути, як далі жити. І поки ця вигода несвідома, вона дуже потужно впливає на наше життя, тому що ми не усвідомлюємо, чому так чи інакше я це не роблю. І тільки в той момент, коли ми її побачимо, пощупаємо, так сказати, зрозуміємо, про що ця вигода, тільки в цей момент вона переходить на етап свідомої, а отже, з нею можна попрацювати, подивитися її підґрунтя і зрозуміти, що ніякої, взагалі ніякого сенсу вона не має. Третя і теж не менш важлива причина – це немає внутрішньої готовності. Лише розумом ми ніби хочемо. Це одна з причин, ми хочемо розумом, пишемо списки, купуємо курси, але кожен раз, коли ми це там робимо і там ставимо галочку, тіло має супротив, серце закривається, і людина не може взагалі там отримувати знань, і вона навіть може готова втрачати гроші, але не йти і не розвиватися. Тому що справжня готовність – це не в думках. Справжня готовність – це внутрішній стан комплексно, і думки, і тіло.
який треба виростити, дати собі часу і дійти на всіх рівнях до тієї думки, якої ніби хочеться. А колись я теж дуже сильно залипала в кількості блокнотів, навчань, це були просто десятки всього, тому що я гадала, що мені треба все і відразу. І по правді я аналізувала себе до дрібниць, просто, знаєте, ніби під мікроскопом себе розглядала з усіх сторін, але нічого не змінювалося. І мене це дико бісило. Але єдина відмінність, яку мені класно дуже підсвітили мої ж практики, те, що немає дій. Аналізувати, планувати і йти до чогось круто, але для того, щоб йти, потрібно йти. Потрібні дії. І мені здається, не треба чекати стану ідеальності, тому що він, можливо, ніколи не настане. Потрібно прийняти себе на етапі, якому є, прийняти себе таким, яким ти є в моменті, і почати робити перші незручні для себе кроки. Не ідеальні, зі страхом, але живі. Якщо ти зараз слухаєш це і щось тобі відгукується, то значить на рівні душі у тебе є відчуття потенціалу. Душа нас ніколи не обманює. І потрібно просто тепер з рівня не тільки голови, а й і тіла зробити щось і підкріпити ці думки. А отже, потрібно діяти. І для того, щоб діяти, потрібно йти в глибину. Йти глибше, йти в страхи, в те, що незручне, і розвиватися. Якщо тобі імпоную я і мої відео, я можу запросити тебе піти глибше, в моє поле, де є простір для чесності, глибини, сміливих питань і сміливих відповідей, де ніхто не засудить, де ми не робимо вигляд, а трансформуємо насправді. Підпишись на мій канал, щоб не пропускати наступні відео. Я готую багато важливого. У моєму телеграм-каналі я залишила письмову практику, яка допоможе тобі побачити свою вторинну вигоду і почати змінюватися вже зараз з глибини. Посилання під відео. А якщо хочеш поділитися своїм досвідом або щось відгукнулося, пиши, будь ласка, мені в Instagram, я читаю кожне повідомлення, відповідаю, допомагаю кожному, хто того потребує. І фінальне, твоя трансформація зовсім поруч. І починається вона не з ідеальності, а з того, як є. Просто варто зробити перший крок і почати з того, що є.